Шановне панство, вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися не просто рецептом, а чимось особистим, і це будуть бабусині пиріжки. Це її особистий рецепт, яким вона зі мною щедро поділилася. Для тіста нам знадобиться борошно, молоко, вершкове масло, сухі дріжджі, одне яйце, цукор та сіль. А для начинки я візьму куряче м'ясо та цибулю. Для початку підготуємо начинку. Для цього на розігрітій пательні обсмажимо до м'якості цибулю. Потім до пательні додамо курячий фарш та ретельно все обсмажимо до напівготовності. Звісно ж, все посолимо та поперчимо. Ось таким чином. Готову начинку пересипемо в невелику тарілку та поки що приберемо в сторону. Тепер переходимо до підготовки тіста. І для початку підігріємо трохи молоко та перельємо у велику чашу. До молока додаємо вершкове масло та ретельно розчинимо. В отриману вершкову основу додаємо сухі інгредієнти – це дріжджі, сіль та цукор. Та також перемішуємо до повного розчинення. Тепер настав час яйця, його також ретельно вмішуємо. Далі борошно. І ось на цьому моменті слід зупинити відео і розказати вам цікаву історію. Коли я зателефонував бабусі і спитав, скільки потрібно взяти борошна, вона мені сказала стільки, скільки візьме тісто. І це було не дуже зрозуміло. Але я знайшов ідеальну пропорцію кількості борошна і її залишу вам в описі. Борошно я додаю в два етапи. Спочатку всипаю половину, ретельно перемішуючи до однорідної маси, а потім досипаю решту, так вам буде легше отримати правильну консистенцію. Коли ми в чаші об'єднали всю кількість борошна, починаємо ретельно вимішувати його руками, доки воно не стане еластичним та перестане липнути до рук. Ось подивіться, як воно має виглядати. Далі наше тісто накриваємо рушником та відправляємо відпочивати в теплому місці годину-півтори. І ви тільки подивіться, яку красу ми отримали. Отримане тісто ще раз ретельно перемішаємо. Робочу поверхню трохи припорошимо борошном та перенесемо наше тісто вже на стіл.
Та ще трохи його помісимо, щоб воно стало більш еластичним. Коли тісто стане повністю слухняним, ми з нього сформуємо невеликий багет. Вже сформовану заготовку поріжемо на рівномірні шматочки. Ось таким чином. Тепер нам потрібно сформувати основу наших майбутніх пиріжків. Беремо до рук шматочок нашого тіста та формуємо з нього невелику пампушку. В мене виходить ось так. І ось тільки тепер ми можемо перейти до ліпки та начинки наших пиріжків. Для цього нам потрібно взяти пампушку та сформувати основу, в яку ми будемо поміщати начинку. Вам може здатися, що ви ліпите вареники. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу, яке в нас вийшло пухнасте тісто. На отриманому варенику ззаду зробимо защіпку та сформуємо наш пиріжок. І тепер подивіться, які в нас вийшли красунчики. Наші пиріжки вже майже готові, але залишився останній момент. Тому перенесемо їх на деко та рівномірно розподілимо. Але перед тим, як відправити їх до духовки, потрібно взяти яєчний жовток та ретельно їх змастити. Таким чином ми отримуємо красиву та золотаву скоринку.
І ось нарешті відправляємо наші пиріжки в розігріту духовку приблизно на 20 хвилин. А тепер епогей. Наші красені вже готові. Ви тільки подивіться, які вони рум'яні та запашні. Моя бабуся має мною пишатися, і якщо вам також сподобалось це відео, підтримайте лайком та підпишіться на канал.